За традицією, напередодні іудейського свята до міста Умань Черкаської області з'їжджаються паломники-хасиди. Для забезпечення громадського порядку та уникнення сутичок радикально налаштованих громадян та іноземних гостей, виконавчий комітет Уманської міської ради звернувся до Черкаського окружного адміністративного суду з позовом про встановлення заборони проведення політичними партіями на території міста Умань зборів, мітингів, походів і демонстрацій на період із 23 вересня по 10 жовтня 2011 року. Незважаючи на заборону суду, представники однієї з політичних партій вирішили провести заплановану акцію.
В районі розміщення пам'ятного каменю Гонті та Залізняку відбувся несанкціонований збір партії «Свобода». Ще раз підкреслю, несанкціонований. Значить, по закінченню мітингу колона учасників заходу направилась на проїжджу частину. Значить, створюючи небезпеку дорожньому руху, значить, на неодноразову вимогу працівників міліції зупинитись, не продовжувати незаконну акцію та незаконні дії, учасники, значить, не реагували, демонстративно викрикували лозунги та призиви, заборонені судом. З метою виконання рішення суду та недопущення грубих порушень громадського порядку працівниками міліції були затримані учасники та доставлені до Уманського міського відділу управління Міністерства внутрішніх справ України в Черкаській області.
При проведенні огляду затриманих працівники міліції виявили та вилучили 3 димові шашки, 5 газових балончиків, рогатки, металеві вудочки, ремені з металевими закінченнями, ножі, ножиці, мотузки та шапки з прорізами для очей.
Складено 53 адміністративних протоколи на 51 особу. На 51 особу. 53 адміністративних протоколи. Це порушення правопорядку, організації і проведення зборів, мітингів, вуличних походів і демонстрацій. Це стаття 185. Значить, по 173 статті, по 185 значком 1, те, що я вище вам казав, 127 стаття, хто не знає, я вам доповідаю, порушення правил дорожнього руху пішоходами. Тобто вони перешкоджали іншим учасникам дорожнього руху. Дії учасників незаконної акції підпадають під кваліфікацію статті 342 Кримінального кодексу. Це опір представникові влади, працівникові правоохоронного органу, члену громадського або військовослужбовцеві.
Та статті 382 також Карного кодексу. Невиконання судового рішення, а якраз судове рішення там було. Міліція реагує на кожне звернення громадян та приймає оперативні міри реагування до всіх порушників громадського порядку. Я ще раз повторюю, незалежно від місця проживання та віросповідання.
Зважаючи на те, що Черкаська область щорічно приймає в місті Умань паломників-хасидів, кількість яких з кожним роком збільшується, на Черкащині були проведені навчання з медичними працівниками щодо надання невідкладної медичної допомоги потерпілим у надзвичайних ситуаціях.
Сценарій побудований слідуючим чином. Значить, умовно, група молодих людей провокували бійку, в результаті якої, значить, є потерпіли із числа особового складу органів внутрішніх справ. Завдання медичних бригад, значить, організувати якісно невідкладну медичну допомогу, організувати транспортування і подальше, значить, надання медичної допомоги в лікувальних закладах.
У процесі навчань медики успішно відпрацювали надання допомоги потерпілим в умовах надзвичайної ситуації та організували взаємодію зі швидкою допомогою міста. При наданні допомоги травмованим співробітникам використовувався увесь спектр новітніх технологій та доробків в галузі медицини. Практичне відпрацювання теорії дозволяє з'ясувати справжні можливості та рівень готовності працівників, виявити сильні та слабкі сторони підготовки лікарів. Але висока кваліфікація та професіоналізм працівників сектору охорони здоров'я, які вони показали на навчаннях, дозволяють нам з упевненістю стверджувати, що в будь-якій ситуації потерпілому буде надана вчасна та компетентна допомога.
До працівників управління карного розшуку надійшла інформація про те, що житель міста Кам'янка підшукує людину, яка може допомогти йому вчинити розправу над його кривдником, конкурентом по бізнесу. Оперативники негайно зайнялися перевіркою даної інформації.
Була отримана оперативна інформація управлінням карного розшуку, що одна із осіб Кам'янського району шукає виконавців скоєння вбивства відносно особи, якої в нього є неприязні відносини. При отриманні даної інформації була підібрана особа на роль виконавця скоєння злочину, щоб запобігти дійсно скоєння вбивства. Значить, дана особа, яка виступала заказчиком, він обговорив всі деталі, тобто сказав, що необхідно цього його обідчика побити, а якщо не вийде побити, то вплоть до того, що так бити, щоб вбити, сума грошей за це, що вони вб'ють, буде увеличена. Значить, зробив предоплату він Спочатку 15 тисяч, сума оговарювалась 20 тисяч, затим розказав, де перебуває так звана жертва скоєння злочину, куди він їздить, з ким він буває, в яких місцях, де його можна побачити. Тобто надав всю наявну інформацію, фотографію так званої жертви, затим обговорив всі деталі, що якщо будуть бити, щоб так били, щоб він був інвалідом, щоб ноги, руки поламали, ну а якщо переборщать, то ще буде краще. Затим було всі ці деталі оговорено з нашим так званим ісполнителем. Після цього був визначений определений день, коли це мало бути скоєно.
Повна конспірація у таких справах – запорука успіху, тож операція готувалася у суворій секретності. Оперативники провели імітацію вчинення розправи над чоловіком, а для підтвердження підготували фотографії з місця потенційного злочину. Певний час замовнику повідомили, що потерпілого з сильними тілесними ушкодженнями забрала швидка, а наступного дня в реанімації чоловік помер. Отримавши таку інформацію, задоволений замовник назначив зустріч з виконавцем для остаточного розрахунку. Виконана робота чоловіка вельми задовольнила, тому він віддав решту обіцяних грошей виконавцю злочину та доплатив за старання. Як тільки гроші опинилися у кілера, працівники міліції одягли кайданки на руки замовника.
На сьогоднішній день дана особа заарештована, знаходиться в слідчому ізоляторі, проводиться перевірка його до інших злочинів, які були скоєні в минулі роки іменно по заказу на території нашої області.
Останнім часом до працівників Соснівського райвідділу МВС почали надходити повідомлення від громадян про пограбування їх автомобілів. Злодії не гребували нічим, викрадаючи з машин усе, що потрапляло до рук. На розкриття даних злочинів було орієнтовано увесь особовий склад райвідділу. І плідна праця правоохоронців принесла свій результат.
В ході проведення оперативно-розшукових заходів було затримано дві особи, які раніше судимі і вчиняли дані крадіжки. На даний час задокументовано 17 епізодів їхньої злочинної діяльності. Вони арештовані та знаходяться в СІЗО і проводяться слідчі дії.
Під час розмови із затриманими працівники міліції довідались, що чоловіки мають патологічну пристрасть до наркотиків. Спільне вживання наркотичних засобів зблизило їх, і вони потоваришували. Коштів на наркотики не вистачало, і друзі вирішили підзаробити крадіжками. У поле зору чоловіків потрапив автомобіль, припаркований у дворі багатоповерхівки. Зламавши дверний замок, злочинці викрали магнітолу та дрібні речі. За 8 місяців спритні зловмисники скоїли 28 крадіжок з автомобілів.
За що ви були затримані? Відповідайте.
За приобретение наркотических средств и за кражи.
Що ви крали?
Из машин автомагнитолы.
Яке авто ви обирали для своїх крадіжок?
Радянські.
Що ви можете порадити власникам автомобілів, щоб уникнути таких прикрих випадків?
Мабуть, на сигналізацію ставив.
Потому що обирались машини, які без сигналізації.
Наразі крадіїв затримано. Стосовно них порушено кримінальні справи за частиною 2 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка», що карається позбавленням волі на строк до 5 років.
Протягом останнього часу до співробітників Уманського райвідділу почастішали звернення громадян про те, що невідомі особи вчиняють крадіжки виробів з металу та різноманітного господарського інвентаря. Близько 2 місяців працівники Уманського райвідділу міліції проводили оперативно-розшукові заходи по встановленню та затриманню зловмисників, але вийти на слід крадіїв не вдавалося. Та невдовзі таємничі злодії схибили.
Я знаходився в селі Доброводи. До мене передзвонив сільський голова села Доброводи Горбан Юрій Михайлович, що переслідує машину, які закриті номера. Машина 21, ВАЗ-2107, прикриті номера, він її преслідує з села Аполянки по ґрунтовій дорозі в сторону села Гараженівки. Я виїжджаю на своєму власному автомобілі. Він мені дзвонить, що вони пішли по чумацькому шляху в сторону Дмитрушу. Потім він до мене передзвонить, що вони по полю розвертаються, назад йдуть на трасу. Коли виїхали на трасу, ми біля села Гараженівки, я їх обганяю, ми їх зупинили. Після цього було визвано слідчо-оперативну групу і даних злочинців було затримано.
Після дослідження автомобіля, який, як з'ясувалося пізніше, втікачі винаймали, виявилося, що він вщент заповнений металобрухтом. Під тиском незаперечних доказів затриманим не залишалося нічого іншого, як зізнатися у скоєному.
Поїхали машиною в село, знайшли пусту хату, в якій не жили люди. Знали, що там ніхто не живе. Залазили і брали.
А де брали автомобіль?
Напарник орендував його.
Під час спілкування зі слідчими затримані розповіли ще про 7 фактів крадіжок, які вони скоїли останнім часом на території Уманського району. Наразі чоловіки затримані, проти них порушено кримінальну справу за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка, поєднана з проникненням у житло чи інше приміщення чи сховище», санкція якої передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 6 років. Слідчо-оперативна група Шполянського райвідділу міліції за вказівкою оперативного чергового прямувала на місце події, де за попередньою інформацією було виявлено тіло чоловіка.
В ході перевірки даної інформації дійсно був виявлений труп. От, значить, злочин відносно даної особи скоїв господар даного домоволодіння, який був у нетверезому стані. От, на почві неприязних відносин у них почалась драка, в процесі драки він наніс йому тілесні ушкодження, від яких настала смерть.
В ході розслідування з'ясувалося, що 40-річний чоловік зловживав алкогольними напоями, часто запрошував до себе додому своїх друзів для проведення спільного дозвілля, а останнім часом взагалі почав не розлучатися з оковитою, бо дізнався, що хворий на невиліковну хворобу. Затриманий зізнався у скоєному злочині та пояснив всі обставини того фатального вечора. За що ви затримані?
За злочин.
Який злочин?
Убийство.
Як ви його вчинили?
В стані алкогольного сп'яніння.
Тобто ви побили людину чи що ви зробили?
Зарізав.
Як це все сталося?
Випивали по чарки. Не зійшлися в словах, та так і вийшло.
Як з'ясувалося далі, це був не єдиний подібний інцидент за участю затриманого.
Під час відпрацювання його та перевірки інформації, розслідування злочинів було також встановлено, що в 2007 році даний громадянин вчинив ще два вбивства своїх знайомих, трупи яких він сховав в себе в туалеті на території свого домоволодіння. Під час перевірки інформації було дійсно виявлено два скелетованих трупи. На даний час проводиться дослідження їх і також встановлюється причетність даного громадянина до інших злочинів, які вчинені на території Шполянського району.
На даний час відносно затриманого порушено три кримінальні справи, дві з яких порушені за статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство», одна за статтею 121 Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження». Остаточну ж крапку у вирішенні даної справи поставить суд.
У мальовничому куточку заміської зони міста Черкаси на спортивному комплексі фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України» відбувся спортивно-масовий захід обласної дитячої юнацької спортивної школи «Динамо» «День відкритих дверей», присвячений Всеукраїнському дню фізичної культури і спорту.
Це свято, яке уособлює велич силу духу, мужності і патріотизму наших людей, залучає до своїх лав прихильників здорового способу життя, сприяє його популяризації і розвитку, наслідує славні традиції українського народу. Сьогоднішнє зростання рядів правоохоронців, які займаються фізичною культурою і спорту, добра ознака утвердження в суспільстві ідеалів людської краси і духовного здоров'я.
Більше ніж 130 вихованців Динамівської спортивної школи з 5 відділень активно взяли участь у святковому заході. Парад спортсменів, показові виступи з дзюдо, фехтування, теквондо, кінного спорту та зустрічі з провідними тренерами та спортсменами товариства «Динамо» – все це стало окрасою свята фізичної культури та спорту. Кращі спортсмени дитячо-юнацької спортивної школи за підсумками навчального року нагороджені грамотами, а переможці різноманітних змагань за програмою Дня відкритих дверей – олімпійською атрибутикою.